В архівах Бенбері Геральд. Наступного дня я сіла в поїзд до Бенбері, щоб навідатися до офісу газети Бенбері Геральд. Увічливий молодий працівник провів мене до архіву. На людей, не надто обізнаних слово «архів», може справити солідне враження, але я, людина, що роками майже увесь свій вільний час проводила в подібних місцях, абсолютно не здивувалася, побачивши перед собою усього-навсього велику стінну шафу у підвальному приміщенні без вікон. Мене цікавить пожежа в будинку в Енджелфілді, стисло пояснила я, що сталося приблизно шістдесят років тому. Хлопець показав мені полицю, де зберігалися дані за відповідний період. Я допоможу вам зняти шухляди, добре? Коли ваша ласка. А ще я б хотіла побачити сторінки з книжковими оглядами за останні сорок років, але я не певна щодо точної дати. Книжкові огляди? Я й не знав, що Геральд колись мав розділ книжкових оглядів. Працівник підсунув драбину, витягнув іще кілька шухляд і поставив їх біля першої на довгий стіл, освітлений яскравою лампочкою. Ось, можете працювати, підбадьорливо сказав він і пішов. Я прочитала, що пожежа в Енджелфілді виникла радше за все випадково. У ті часи люди зазвичай тримали запаси сировини для опалювання у своїх помешканнях. Саме через це вогонь і поширився з такою неймовірною швидкістю. В оселі нікого, крім двох племінниць господаря, не було. Їм удалося врятуватися, і вони потрапили до шпиталю. Сам же господар був, як вважалося, у від'їзді. Як вважалося. Дивно. Я швидко занотувала дати до появи О С С залишалося ще шість років. Газетна стаття закінчилася коротким коментарем стосовно архітектурної цінності будинку, де сталася пожежа. Зазначалося також, що наразі мешканців у ньому не залишилося. Я занотувала цю інформацію і швидко переглянула заголовки, чи є щось про подальші події довкола будинку. Але не знайшла нічого і, відклавши газети, взялася за інші шухляди.
Розкажіть мені правду, сказав колись хлопчина-репортер. Старомодно вдягнений парубійко прийшов до Віди Вінтер сорок років тому, щоб узяти інтерв'ю. До віку не забуде вона цих слів. Та жодних ознак інтерв'ю я не виявила. Не було навіть літературного розділу в чіткому розумінні цього слова. Єдиним, що мало стосунок до літератури, були спорадичні книжкові рев'ю під заголовком «Цікаві книжки», написані рецензентом міс Дженкінсоп. У її коментарях мій погляд двічі наштовхнувся на ім'я міс Вінтер. Міс Дженкінсоп, вочевидь, читала романи Віди Вінтер і захоплювалася ними. Вона відгукувалася про них із похвалою, сповненою ентузіазму. Ця похвала, хоч і висловлена не зовсім вміло з літературної точки зору, була цілком заслуженою. Але було очевидно, що міс Дженкінсоп із відомою письменницею ніколи не зустрічалася. Але очевидно було й те, що сама міс Дженкінсоп аніяк не могла бути отим парубійком у старомодному костюмі брунатного кольору. Я згорнула останню газету і акуратно поклала її до шухляди. Отже, хлопець у брунатному костюмі був вигадкою, фікцією, навмисно придуманою пасткою для мене, хробачком, що чіпляє на гачок рибалка. Власне, цього й слід було очікувати. Моя надія на реальність хлопця-репортера зросла, мабуть, через те, що я знайшла підтвердження існування Джорджа й Матильди, Чарлі та Ізабель. Що ж, вони і справді існували, а от парубок у брунатному костюмі – ні. Одягнувши капелюшок і рукавички, я вийшла з офісу Бенбері Геральд. Ідучи вулицею у пошуках кафе, я згадала лист міс Вінтер. Я згадала слова уявного репортера у брунатному костюмі та їхнє відлуння у моїй кімнаті в мансарді. Усе це виявилося просто фікцією, що її створила уява письменниці. Що ж, я не повинна була виключати такого варіанта. Вона ж володарка слів, пряде з них легенди, вона оповідачка, творець сюжетів. Іншими словами, брехунка. І оте благання, що так зворушило мене, розкажіть мені правду, вимовила людина, якої в дійсності не існувало. Моєму жорстокому розчаруванню не було меж.